Ну що, друзі, всім привіт! Я вас радий вітати на моєму YouTube каналі Катана. На цьому YouTube каналі на проєкті Fatbook R P G я розіграю клан, який знаходиться в таблиці лідерів топ десять. В ньому двадцять мільйонів гривень в общаку. А, прокачаний він до четвертого рівня. А, далі я розіграю котедж. А, і також я розіграю Lamborghini Huracan і десять мільйонів гривень. Всього одне призове місце, ви це все зможете забрати. А, також, хто ще не скачав проект Fatbook R P G, скачуйте промокод АКТИВ, вам дасть п'ятдесят мільйонів ігрової валюти. Ось, можете перейти на цей відеоролик та подивитися. Тут все указано, промокод. Нажимаєте F чотири і великими літерами пишете на англійський актив. А, так, дивіться, сімнадцятого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль я проведу стрім. На стрімі я підведу итоги, хто переможець. А, для участі в розіграші вам потрібно а, написати комент під цим відеороликом «Я участвую» та ігровий нікнейм. А, або приємний комент і ігровий нікнейм. В скобочках ігровий нікнейм. А, та, в принципі, все. Та обов'язково бути підписаним на канал Катана, на мій канал. Ну що, друзі, я всім бажаю участі, бажаю перемогти. Всім пока-пока.